Резонансна справа Петриківської громади. Те, що там сталося, я не можу про це мовчати, тому я прошу розголос, щоб це дійшло на, по всій Дніпропетровщині, по всій Україні. Е, матері загиблих воїнів, рідні зібралися, щоб відстояти своє право, право поховання, достойне поховання своїх рідних, своїх синів, чоловіків. шістнадцять мільйонів гривень було виділено на облаштування алеї пам'яті загиблих героїв. Але ніхто не повідомив рідних і взагалі не було громадських слухань за те, що ця алея буде е, на старому кладовищі, де поховані ветерани Другої вітчизняної, там, де жертви Голодомору. До речі, у нас двадцять першого числа була е, пам'ятна дата, е, вся Україна поминала свічкою. Зараз е, це все зноситься. І там, от, значить, коментарі такі були, те, що я бачила відео в Тіктоці, приїхав національний контроль, у них багато підписників. Матері об'єдналися в громадську організацію «Незламні Петриківка». Вони дуже свідомі, їх це все дуже обурило, тому що кінець року і шістнадцять мільйонів треба срочно оприходувати. Тендер виграла одна єдина фірма. Представляєте, який конкурс? Важко не виграти конкурс, коли ти один. Автомагістраль за десять років п'ятдесят три кримінальних провадження. Але це нікого не смутило. Ніхто матерям не повідомив, що це буде на старому кладовищі. Значить, місцева влада це обосновує тим, що це буде заважати. От, рідні хочуть в центрі, в парковій зоні. Але це буде заважати святкуванню, гулянню в громаді, тобто омрачать, скажімо так, це. От, резонансна справа, шістнадцять мільйонів. Е, значить, зараз е, чого люди домагаються? Громадських слухань на сесії, щоб відмінити це позорне рішення. Е, цим зацікавилась, е, зацікавився інститут Голодомору, тому що це пам'ятна, в общем-то, це старе кладовище, щоб його зносити. Жах, свавілля просто. Значить, місцева влада каже, що набіжали, от мовою оригінала, набіжали вот эти вот случайные, которые хотят популярности. Ось так зухвало, з матерями. І взагалі, я бачу, це стало хорошим бізнесом для чиновників. Облаштування пам'ятних таких місць.
Про цей випадок на Петриківщині написав ветеранський портал «Київський». Це все розповсюджується Україною. Я не хочу, щоб матері думали, що вони одні і що місцевим чиновникам все дозволено. шістнадцять мільйонів гривень на старому кладовищі. Громадські слухання будуть. На фото я написала посилання, кого цікавить, вводимо в інтернеті, можна ознайомитися з цією статтею, з фотографіями, повним описом. І, звісно, буду вдячна за розголос, за вашу небайдужість. Ну і окрема історія, окремий респект петриківським чиновникам на Дніпропетровщині за музей історії та культури. Гроші були виділені на музей ще два роки тому. Але зараз немає ні музею, ні грошей. Огородили все це парканом, там е, вітер гуляє. А огородили парканом для чого? Для того, щоб, як то кажуть, прикрити. І щоб не було це все видно. Е, музей історії і культури, там, де за Петриківський розпис, тому що Петриківка асоціюється з розписом. І можна було виділити там куточок, пам'ять про загиблих героїв, їхні фото, особисті речі. Але все це подалі, подалі від людей, парканом огородили, де цей музей. Якщо мене петриківці чують, то він взагалі існує за тим високим парканом. Але точно, що вже грошей то немає. Гроші то вже витрачені, тю-тю. Ось така от сумна історія. І взагалі, а що робиться на місцях, ви знаєте, оці всі алеї, пам'ятники, все це е, великий заробіток грошей е, і піар чиновників. Окремо хотіла б сказати за е, Китайгородську громаду на Дніпропетровщині. Е, Китайгород, там треба обов'язково завітати туди, тому що матерям там є що сказати. До рідних загиблих там ставляться як до сміття. Тому що, наскільки мені відомо, мер Китайгорода наскільки поринув і пов'яз в оцих всіх корупційних скандалах, там уже суди, і всі в громаді все це знають. Китайгород е, треба завітати і з журналістами, з активістами в гості. Того, що я особисто знаю матерів, і я вже не знаю, як стояти осторонь того, що відбувається взагалі. А це ще не закінчилася війна. А що ж буде після закінчення війни?
Можна так сказати, коли, коли це буде закінчення війни, я тебе туди не посилав, я, де, де ти там воював, взагалі не, непонятно, хто ти. І як сказали заступник Петриківського голови, це е, случайні люди, які хотять популярності. Це стосується всіх, не тільки матерів загиблих героїв чи дружин, тому що сьогодні вони, завтра ви. І тут треба е, не тільки коментарі, тут треба підтримка родичів на слуханнях, на сесії. Депутати можуть запросити і аудит, куди ці всі гроші, і за музей, і за все. Недовіра цим, цьому рішенню, можна відмінити це рішення. Для того є депутати, які можуть це рішення прийняти на сесії. Але потрібно не десять сімей з Петриківки, це потрібні представники громади. І, як то кажуть, знаєте, не пописано, не пороблено. Зібрати підписи, скільки там жителів, не десять чоловік, а сто, двісті, триста, просто підписи. Одне звернення з підписами. Я обов'язково приїду, як тільки будуть на сесії слухання по цьому питанню, тому що ну, без підтримки їм не справиться. А від цих коментарів, цими коментарями ніяк не допоможеш. В статті «Новини ветеранів» саме йдеться про цього зама, який мовою оригіналу на державній службі сказав, що це «это случайные люди, которые хотят популярності, е, піара», е, тому закон не писаний і потрібна підтримка людей. І спитати гроші, де ж музей за ці кошти. Стосовно кладовища, щоб воно проходило над дорогою, над трасою. Я була на Західній Україні, бачила їхні алеї героїв в центрі, в паркових зонах, бачила цю всю пошану, як, як відносяться люди, скільки там діток. Я не думаю, що це якось буде заважати гулянням в громаді. Якою ціною ці можуть бути гуляння? Завтра в Царичанці приїжджає представник уповноваженого з прав людини по Дніпропетровщині. Реєстрація заздалегідь потрібна була. Завтра я там буду. Будуть ветерани Старичанської О Т Г, Старичанки, у них є свої запити, будуть свої звернення. Мені цікаво, ця інформація висить уже ось скільки, дня три. Чи з Петриківщини, з Дніпропетровщини хтось буде, представники, щоб підняти це питання за це кладовище, тому що офіційно не, громадських слухань згоди не було.